Я б сказав, позитивних змін, е, таких ніби більш прогресуючих у владі, я би не помітив, але зміни відбулися саме в нас самих. Зміни відбулися в наших серцях, е, люди стали, напевно, трішки іншими, люди стали мислити по-іншому, люди стали більш поважати нашу мову, нашу державу. Ну, колись до цього ставились також з повагою, але я вважаю, що після цієї події люди стали більш ніби запалені вогнем національного духу.
Мене звати Країна, я навчаюся на факультеті міжнародних відносин Львівського національного університету.
Революція гідності, я вважаю, що дала кожному поштовх для того, аби змінювати нашу державу, не мовчати, щоб всі пам'ятали те, що зараз кожен має вільне слово і може висловлювати свої думки, свою позицію для того, аби змінювати наше майбутнє і віддати шану тим людям, які віддали своє життя для того, щоб ми зараз жили в нашій державі Україні.
Для нас це велика честь, тому що ми маємо пам'ятати про цей день, ми маємо пам'ятати, як загинули наші, як загинули за нас, як загинули за наше майбутнє. І це для нас велика гордість. Я не була на Майдані, але дуже важко переживала всі ті події. Мене просто туди тоді не відпустили.
Моли, що спаслися душі.